Всім привіт! Це історія про те, як я, проходячи в магазині в своєму місті, побачила один дуже цікавий продукт. І вирішила, що сьогодні точно буду готувати курячі котлети. Отже, я зробила фарш, все як зазвичай. Окремо в тарілочку збила яйця з приправою до омлету. От. І в окрему миску насипала цей чудо-продукт. Це сухарі для паніровки. В магазині вони мені дуже сподобалися своїм зовнішнім виглядом, оскільки вони нагадують таку паніровку, яка в курячих нагетсах, коли купуєш їх десь в кафе. І насправді під час приготування ця паніровка виглядала дуже класно, що я ж вирішила зняти відео, хоча раніше такого ніколи не робила. Ось тільки погляньте, яка це смакота. Ця паніровка – це для мене просто знахідка. Якщо десь знайдете в своєму магазині, в своєму місті, ось так вона виглядає, обов'язково купуйте, не пошкодуєте.